Продовження легенди. В Івано-Франківську відбулася презентація одинадцятого покоління Toyota Corolla. Новинка являє собою еволюцію нової дизайнерської мови Toyota. Це збільшений простір і комфорт, практичність та зручність в експлуатації, неперевершена економія пального, покращена динаміка водіння та удосконалена безпека. Автомобіль доступний для замовлення у семи варіантах комплектації з трьома бензиновими двигунами на вибір. На зміну чотиришвидкісній автоматичній коробці передач прийшов безступеневий варіатор. До того ж, легендарна новинка спричиняє менше викидів і має кращу у своєму класі економію пального. Адже вже упродовж півстоліття місія «Королли» залишається незмінною – покращити якість життя її власників у всьому світі.
Toyota Corolla – це легендарний автомобіль. З початку її появи було продано понад сорок мільйонів автомобілів. Toyota Corolla – це єдиний автомобіль, офіційно відзначений в книзі рекордів Гіннесу як модель з найбільшими обсягами продажу по всьому світі. На даний момент поточне покоління Toyota Corolla продається в кількості понад сто тисяч автомобілів в місяць. Тобто кожну, кожні дві хвилини у світі продається одна Corolla. Тому ми з задоволенням представляємо вам нове, найлегендарніше, найуспішніше покоління світового бестселера.
До речі, презентація «Королли» в Івано-Франківську відповідала останнім світовим стандартам. Під час прем'єри легендарного авто для присутніх дилерський центр організував яскраву розважальну програму з живою музикою, фуршетом, бармен-шоу та розіграшем цінних призів. Тож запрошуємо вас на тест-драйв оновленої моделі Toyota Corolla, щоб власноруч переконатися у бездоганності новинки. Адреса салону: Вовчинецька, двісті двадцять п'ять, дріб п'ять.